Росіяни кинулися вперед велетенськими колонами. Десятка танків, бронемашини, вантажівки. Все сунуло, намагаючись прорвати лінію оборони ЗСУ. Окремі укріплення не витримали. Ворожа техніка проривалася вглиб. Здавалося, що трохи і наші позиції впадуть, але раптом все радикально змінилося. Гучний вибух і перша машина розлітається на шматки. Далі ще один і ще окупантів буквально знесло на мінах, що були замасковані під землею. Кадри з місця подій далі. Вітаю вас на PTV і далі про це детально. Українські захисники зіткнулися з найстрашнішою атакою окупантів, можливо, за весь час війни. Так, бійці першого корпусу Національної гвардії України розкрили деталі бойових дій у Покровському напрямку. Вони заявили, що за добу їм вдалося зменшити кількість окупантів у зоні відповідальності на сотні. Ще стільки ж поповнили списки трьохсотих. Поранених українські захисники також змогли поповнити обмінний фонд. Тож наразі продовжується реалізація плану з ліквідації ворога на Покровському напрямку. Ворог зазнає значних втрат, бойові дії продовжуються, констатували в корпусі, наголосивши, що бої тривають, а в районах населених пунктів у смузі відповідальності корпусу та ОТУ Донецьк продовжують реалізовувати заплановані бойові заходи, адже ситуація на Покровському напрямку залишається важкою. Ворог накопичив сили чисельністю понад 110 тисяч солдат. Диверсійні групи проникли у 4 населені пункти – Кучерів Яр, Веселе, Рубіжне та Вільне. Своєю чергою і Генштаб зробив важливу заяву, як повідомив речник Генерального штабу ЗСУ майор Андрій Ковальов. Ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Сили оборони вживають усіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити групу російських окупантів. Рішенням головнокомандувача ЗСУ для посилення стійкості і оборони на Добропільському і Покровському напрямках виділені додаткові сили і засоби. Зокрема, у ході проведення дій першим корпусом Національної гвардії України, суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог зазнає значних втрат, заявив він. Військовослужбовці Сил оборони України продовжують пошуково-ударні дії у смузі своєї відповідальності. Військовий експерт Олег Жданов розповів неочікувані деталі, тож слухаємо їх далі.
Сюда на позиции зашел первый корпус Национальной гвардии Украины. Они только заняли полосу обороны, и рашисты, как всегда, попытались использовать это для захвата, для просачивания вглубь нашей территории, да, для вклинения в нашу оборону. Захватить они не могли позиции, а вот просочиться могли. А вот само просачивание, оно было обеспечено применением дронов.
Вот вам еще один пример, когда дроны играют какую роль дроны играют в обороне, построении обороны наших войск. Рашисты создали, они очень долго искали места, где можно просочиться в межпозиционное пространство. Потом, как говорят наши военные, была создана килл-зона. Дроны проложили дорогу, и под прикрытием этих дронов российские оккупанты мелкими группами начали просачиваться вглубь нашей обороны. Реально они дошли до населенного пункта Кучер Яр и Золотой Кучеров Яр и Золотой Колодец. И сейчас часть войск завязала бои за населенный пункт Золотой Колодец, а какая-то часть этих диверсионных групп пошла дальше на оборонительную полосу, потому что дальше там уже идет вот Кучеров Яр. И сейчас надо тушить пожар. Ну, у нас есть тушитель пожаров, наверняка сейчас туда выйдет, будет работать там. Посмотрим. Хотя это его система, созданная им же во всех вооруженных силах Украины. Я имею в виду бюрократическая система. И система вот этих вот неправдивых докладов, это как порождение бюрократическое или производное от бюрократии, которую развел этот начальник в вооруженных силах Украины. Ну, и теперь надо ж будет, да, надо теперь проводить контрмеры, пытаться локализовать, надо срезать и уничтожать вот это вклинение вглубь нашей обороны. Иначе, ну, мы знаем, рашисты сразу же пытаются наращивать усилия, пытаются расширять эти вклинения, что может повлечь за собой снижение стойкости нашей обороны на данном оперативном направлении.
Тим же часом у Покровську місцеві жителі допомогли ЗСУ ліквідувати переодягнених у цивільно диверсантів РФ. Зокрема, на наданому 25-ю ОП ДБР ДШВ відеозаписі видно, як російські окупанти маскуються за допомогою цивільного одягу і намагаються атакувати українських бійців у Покровську. Тож літня пара містян скоригувала український дрон на будинок, де ховалися російські солдати. Причому жінка, спираючись на палицю, спеціально відчинила ворота, щоб БПЛА міг пролетіти на подвір'я і знищити окупантів. Заступник командира 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Ілля Петрина каже, українські бійці перехопили радіоперемовини російських солдат, у яких вони обговорюють своє маскування. Ми бачили, як росіяни знімали свою військову форму і навіть переодягалися в нашу. Ми знаходимо форму росіян у районах, де, як ми знаємо, вони були, каже він.
За словами Петрена, основне завдання окупантів – це атакувати піхотні групи або легкоброньовані машини, намагаючись порушити логістику сил оборони. Другорядне завдання росіян – це спілкуватися з місцевими жителями і поширювати дезінформацію. Вони кажуть їм, що в Покровську вже увійшло 500 росіян, щоб переконати їх більше не допомагати українцям, розповів командир десантників. Повідомляється, що росіяни пересувалися групами по 3-4, займаючи занедбані будинки та надягаючи будь-який цивільний одяг, який змогли знайти. Одного разу російського солдата, останнього вцілілого зі свого підрозділу, знайшли в уніформі Укрпошти. 9 днів українські бійці ходили від хати до хати, розмовляючи з мешканцями, щоб визначити, хто свій, а хто ворог. Ну і вже стало відомо, що підрозділ «Хижаки висот» 59-ї бригади «Степові хижаки» сил безпілотних систем зірвали штурм армії РФ на Покровському напрямку. FPV-дрони та БПЛА «Бомбара» удар за ударом знищили кілька груп російської піхоти. На відеозаписі можна помітити, як на Покровському напрямку авіація, скидаючи бомби та таранять цілі, знищує піхоту. Показано щонайменше 8 подібних попадань. Дев'ятою ціллю була замаскована точка вильоту пілотів БПЛА. У зведенні зазначено, що всім бригадам СБС за останню добу вдалося знищити 105 окупантів, ще 98 поранено. На металобрухт перетворилися 36 БПЛА, 10 точок їх вильоту, 45 одиниць автомобільної техніки та 33 мотоцикли, 15 артилерійських систем, один танк та одна одиниця бронетехніки. Ну і ситуація навколо Добропілля, що на Донеччині, стане зрозумілою приблизно до кінця тижня. Про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Далі його цитую. Ситуація відбувається без змін, поки що все одно всі контрзаходи вголос озвучуються не будуть. Ані вищим військово-політичним керівництвом, ані навіть відповідальними за напрямками, щоб не зашкодити. У нас достатньо моніторингових карт, щоб побачити, як буде змінюватися ситуація. Точно ніхто з українських військових не опустив руки, не посипає голову попелом і не робить якихось політичних рейтингів. Так, є виклик, який потрібно вирішувати, наголосив він. Тимочко сказав, що Донецька область вже третій рік перебуває у шалених боях. А відходи української армії часто пов'язані не з тим, що там не вистачає війська, а просто територія настільки зруйнована і пристріляна, що укріпитися, утримати її неможливо. Або йти на величезні втрати, що є недоречним. Там залучені резерви, там вживають контрзаходи. Більш зрозуміло, ситуація на цьому напрямку стане приблизно до кінця тижня, тому що навіть такі ситуації не виникають в один день. І процес появи противника десь по лінії дороги на якусь певну глибину означає, що приблизно стільки часу й доведеться стабілізувати цю ситуацію, особливо якщо в інфопросторі з'являється якась інформація про захід противника, додав військовий. За словами Тимочка, навіть якщо українські захисники звільняють територію, то Ерефія концентрує величезні сили.
Це місто, аби довести в інфопросторі, настільки країна-агресора здатна воювати. Водночас військовий експерт Михайло Самусь пояснив, що насправді відбувається біля Добропілля. За його словами, ніякого прориву в місті не було, а росіянам вдалося лише просунутися невеликою групою в український тил. Це не прорив. Тут не можна говорити про прорив. Це якраз проникнення, інфільтрація російських військових з метою того, щоб раптом українські сили не зможуть зібратися, контролювати ситуацію, а росіянам сконцентруватися і наносити цю смугу. І потім все дійшло розширеним повноцінним проривом. І це було б неможливим, якби українські сили не відреагували тим чином, як ця реакція йде зараз. Це у тому числі прояв нової тактики, наголосив Самусь. Своєю чергою колишній співробітник СБУ Іван Ступак заявив, що ситуація під Покровськом неоднозначна, тому не треба копати помиральну яму. Він додав, що найкращий спосіб допомогти українським військовим – не розповсюджувати неперевірені дані. І дайте час, як там припускаю, до кінця цього тижня, я маю на увазі орієнтовно до п'ятниці, і не пов'язаною з Аляскою в жодному разі. Декілька днів пройде, і тоді стане зрозуміло, чи вдалося зупинити російське просування, чи вдалося стабілізувати. Чи дійсно все так, як говорять наші військові, що дійсно все погано, підкреслив Ступак. Водночас аналітики DeepState ще до цього заявили, що російські окупанти активно просуваються в районі Добропілля. Покровський район, за їхніми припущеннями, якщо росіяни завершать накопичення сил і закріпляться в цих районах, то готуватимуться до подальшого просування вглиб української території. Також окупанти підтягнуть екіпажі дронів, які ускладнять перебудову альтернативної логістики та утримання навколишніх позицій для сил оборони. З таким розвитком подій, якщо він не зміниться, ми можемо потрапити на момент, що Добропілля завалиться швидше, ніж Покровськ, підсумували в DeepState. На цьому тлі ситуацію на Добропільському та Покровському напрямках прокоментували представники ОСГВ Дніпро. За їхніми словами, російські окупанти, масштабно втрачаючи особовий склад, намагаються просочуватися невеликими групами повз першу лінію українських позицій. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних, вірте тільки в перевірену інформацію та в перемогу України. До зустрічі на PTV. Слава Україні!